Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 лютого 2025 року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас трійка кубків. Такі перепади різкі. Вчора десятка мечів, сьогодні трійка кубків. На дні колоди в нас імператор. Ну що ж, трійка кубків, свято, гарний настрій. Коли є причина для радості, коли вас запросили в гості, коли є що святкувати, до вас прийдуть гості, як заплановане свято, так спонтанне свято. Ну, все, що завгодно, все, що приносить радість. Гарний настрій, з яким хочеться поділитися, зустріли знайомих, яких давно не бачили. На роботі є причина для свята, вдома є причина для свята. Ну, радість, яку хочеться розділити, поділитись. На дні колоди в нас імператор. Ну, імператор. Яким чином причетний імператор до свята? Імператор організував це свято. Можливо, це на роботі, так? Керівник, який, ну, дав добро, дав гроші, організував це свято. Для когось, можливо, це такий імператор, це чоловік в вашому житті, який також щось таке зробив вам приємне, зробив пропозицію, так? І ви розказуєте своїм подругам чи вдома святкуєте це. Ну, тобто, щось імператор таке, якусь відіграв роль в вашому житті, щось купив, щось сказав, щось ви влаштувались на роботу, можливо, так ви проходили інтерв'ю в такого імператора. Ви щось залагодили, він вам допоміг. Також це можуть бути державні установи. Можливо, ви отримали документи, ви отримали дозвіл, ви отримали те, на що ви так довго чекали. Ну, підставляйте, можливо, для когось імператор – це ваша половинка, людина, яку ви давно не бачили, він до вас приїде в гості або приїде, ну, давно не бачились, приїде назовсім, і ви от, у вас такі емоції через край. Ну, тобто, хто такий для вас імператор? Яким чином він причетний до вас, яку роль він відіграє в вашому житті?
Чому він і така радість пов'язана з ним? Щось вам вирішив, допоміг. Чи це людина, чи це установа? Ну що ж, давайте подивимося. А можливо, знаєте, імператор – це ви. Може також так бути. Людина, яка вирішила щось. Людина, яка допомогла. Ви імператор, тобто ви як людина, ви на щось вплинули, ви допомогли комусь, ви щось вирішили. От ви можете бути в ролі імператора, який от приніс таку радість. Дуже багато варіантів, тому підставляйте кожен свій. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Сімка пентаклів. Що ви прикладали багато зусиль для того, щоб отримати такий результат. Тому що сімка пентаклів, що незважаючи на втому, на те, що немає результату, що от працюю без, не маю часу голови підняти, але я, не покладаючи рук, не опускаючи рук, довела, довів справу до кінця. І ось це результат. Допомогло те, що ви не опустили руки, ви не здались, ви не зневірилися, а ви докладали зусилля і робили максимум того, що ви можете. І ви отримали результат. Ви підключили всі ресурси, всю свою силу, всі свої можливості. Що буде заважати? Що тут у нас? Єрофант заважати буде. Угу. Знаєте, може заважати мудрість або такі цінності якісь ваші, традиції ваші, тому що тут карта легкості. Тут не треба, вже все сталося, вже все відбулося, вже все вирішилося. Не потрібно вже заморочуватися. Просто це гарний настрій. Це коли ми вже можемо розслабитися і відпочити. І тому вже сьогодні не потрібно вмикати ось таке вчителя, думати, щось там мудре говорити. Можливо, Єрофант і от якраз своєю тою мудрістю, настановами, правильністю буде заважати. Тому що сьогодні ми насолоджуємося, сьогодні в нас гарний настрій, сьогодні ми святкуємо, сьогодні ми транслюємо позитив, ділимося ним, отримуємо його. І тому Єрофант, от він сьогодні недоречний своїми повчаннями, своїми порадами, або, можливо, це в вашому колі є така людина Єрофант, яка може сказати, а я би от зробила не так, а от я думаю, що от так би було краще. Тобто, можливо, буде така людина вас повчати. А вас не потрібно повчати, тому що ви вже отримали результат, до якого ви старанно йшли, приклали максимум зусиль і не зневірилися, не залишили, не опустили руки, а дійшли, досягли результату. Тому заховаємо Єрофанта. Навіть найпозитивніша карта може бути в мінусовій позиції. Заховаємо, не потрібно нам. Ми сьогодні хочемо святкувати і насолоджуватися, а не слухати поради і повчання. Ну що ж, мої любі, чудовий день. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам позитиву і радості, гарних новин, приємної компанії. От, щоб на протязі цілого дня з вами був чудовий настрій, позитив, радість, щоб ви відчували підтримку друзів, щиру радість за вас. Люблю вас, обіймаю. От сьогодні візуалізуйте собі, щоб не відбулося, щоб не сталося, все. Не маємо права ми сьогодні сумувати. Вчора був важкий день, досить з нас важких днів. Ми сьогодні налаштовуємося на свято, на радість, на позитив. Ми сьогодні транслюємо сонечко, ми відчуваємо, що в нас всередині сонечко, яке зігріває нас своїми промінчиками, от розширюється з вашого серця і своїми промінчиками огортає всіх навколо. Всіх, кого поганий настрій, зразу відчують, хто торкнеться, до кого торкнеться ваш промінчик, вони зразу відчують позитив, піднесення, радість, легкість.
Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Ви моя радість. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Величезне дякую, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в велику родину Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. До зустрічі, па-па.